Чи існує достовірний доказ наявності пекла? Адже багато хто вважає, що пекла немає, Бог – це любов, а пекло – це лише смітник, який був за Єрусалимом. Але насправді історія людства загалом і війна, яка вибухнула зараз, показують, що пекло є. Все людське буття просякнуте насильством, жорстокістю, терором, війнами, стражданням тощо. Цивілізоване суспільство двадцятого та двадцять першого сторіч з його жахливими війнами в Сирії, Україні та інших країнах доводить, що якщо пекло існує на землі, значить, тим більше воно є і у вічності.
Все, що відбувається у нашому світі, це лише відображення духовного світу. Світло і пітьма, Бог і сатана – все це духовні реалії, і ми бачимо їхнє відображення у нашому матеріальному вимірі. Подібно до того, як Бог сказав Мойсеєві побудувати скинію за небесним зразком, і він виконав волю Божу, так багато людей стали служителями сатани і влаштували пекло на землі. Хтось скаже, навіщо ж Бог створив пекло? Але ми бачимо від початку Біблії, що Бог не творив пекла, Він створив рай і поселив туди людину. Це люди створили пекло на землі своїми гріхами, вбивствами, війнами, насильством, терором та іншими безумствами. Тому буде справедливий Божий суд, де кожному буде визначено, де він проведе вічність. Ті, хто бажали пекла нашому світу і за життя служили пеклу, смерті та дияволу, відправляться навічно до них. А ті, які служили Богу і будували рай Божий, Його церкву на землі, і у вічності будуть з Христом у Його вічному царстві.
Війна в Україні породила багато питань. Що такого має статися з людьми, що вони починають ненавидіти, ґвалтувати, вбивати, грабувати, тероризувати та катувати інших людей із такою агресією? Всесвітньо відомий психолог і психіатр Віктор Франкл, який пережив чотири німецькі концтабори, пише у своїй книзі «Сказати життю так». Питання про психологію катів турбує психологів взагалі, і, зокрема, воно хвилює тих з них, хто самі пережили пекельні жахи у таборах смерті. Як це можливо, щоб звичайні люди з плоті та крові починали робити з іншими людьми те, що робили з ними?
Лікар відповідає: по-перше, серед наших катів були безумовні садисти у суворому клінічному значенні цього слова. По-друге, таких садистів спеціально відбирали, коли треба було скласти дуже жорстоку команду. Тому у величезній масі ув'язнених у вигіднішому становищі виявлялися егоїстичні, жорстокі особистості. Вони просто ставали помічниками та слугами цих катів. По-третє, більшу частину таборової охорони становили люди, які просто отупіли від величезних доз садизму, насильства і тортур, свідками яких вони залишалися роками.
Отже, наявність у світі злих людей – це прямий доказ існування невидимих і дуже злісних пекельних сил. Є не тільки люблячий Бог і добрі люди, але й сатана, який через садистів, убивць, маніяків та подібних до них перетворює життя на землі на справжнє пекло. Так диявол змушує людей вірити, що пекло є на землі, але при цьому він поширює брехливі вчення, що вічного пекла не існує. І зауважте, що ці брехливі ідеї зароджуються в розумах людей, які живуть на досить благополучних райських територіях, де немає пекельних мук. Люди, не переживаючи жахи та муки пекла на землі, знаходяться в ілюзії, що пекла не буде і у вічності. І ці лжевчення можуть розповзатися по всьому світу. Але той, хто бачив війну, знає точно, що рай та пекло існують. Бог створив рай на землі, Бог дає мир, але злі люди перетворюють все на пекло.
Кожному потрібно зробити вибір, він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла. Лікар, який побував у таборах смерті, писав: бути охоронцем або наглядачем над ув'язненими і при цьому залишатися людиною було особистим моральним подвигом та вибором кожного. Тому не слід навіювати собі, що одні з них просто ангели, а інші дияволи. Кожен обирав бути йому на боці добра чи зла. Особливо нестерпною була ницість ув'язнених, які чинили зло своїм же товаришам. Але був також начальник, есесівець, який витрачав величезні свої гроші на ліки ув'язненим. Після звільнення німецького табору американськими вояками ув'язнені ховали цього есесівця від американських вояків і заявляли, що видадуть його за умови, що жодна волосина не впаде з його голови.
Тому кожен отримає у вічності те, що заслужив за життя.
Ті, хто живуть за законом милості і любові, отримають любов і милість. Адже що лише людина посіє, те й пожне. Ісус Христос чітко говорив, що у вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди. І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові та співчуття.
Під час війни в Україні, що спалахнула у двадцять першому столітті, коли крилаті ракети обрушилися на Бабин Яр, багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, невідома досі, але більшість дослідників називають цифру приблизно сто тисяч осіб.
І це ще один доказ пекла, яке тривало роками. Спочатку Перша світова війна, потім Друга світова, роки пекельних мук. Якщо рахувати Першу світову та Другу світову війни, то цифри перевищують за сотні мільйонів загиблих. І коли люди розпалюють пекло на землі, то, звичайно ж, існує і місце вічної відплати за ці злочини. Біблія чітко каже, пекло та геєна вогненна існують. І не тільки для людей, які приносять пекло на землю, але також для сатани та його чортів, для всіх тих, хто творять пекло на землі.
Коли у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року гітлерівська армія увійшла до Києва, то незабаром по Києву були розклеєні оголошення. Всім євреям наказано з'явитися вранці з теплим одягом та цінними речами на призначене місце. Містом ходили чутки, що євреїв збираються відправляти до Палестини. Люди з баулами виходили якомога раніше, щоби першими бути в черзі на маршруті, який виявиться шляхом смерті. Протягом двох днів, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня, нацисти розстріляли в Бабиному Яру тридцять три тисячі сімсот сімдесят одного єврея. Розстріли тривали два роки. За цей час було знищено десятки тисяч людей різних національностей – євреї, українці, росіяни, цигани та інші.
І часто люди, які не вірять, що пекло існує, кажуть, люблячий Бог не зможе дивитися, як люди будуть вічно мучитись у пеклі. Але пробачте, якщо на землі тисячі років відбувається таке пекло, то що виходить? Тут Бог може дивитися на пекло, а там, у вічності, він не може дивитися? Ця теорія зазнає краху. Але щоб кожен отримав відплату за свої вчинки, ті, хто розширювали пекло на землі, будуть разом з пеклом ще й у вічності. Було б безглуздо думати, що диктатори, які винищують цілі народи, йдуть до раю.
Рай – це життя з Богом, і ті, хто з Богом на землі, ті з Богом у раю та у вічності. Смерть не стирає всіх гріхів і злочинів і не зрівнює всіх.
Після смерті на всіх чекає справедлива відплата за творене ними добро чи зло. І якщо ми заради справедливості судимо і караємо цих убивць за життя, значить є і вічна справедлива відплата. Наявність у світі справедливості доводить існування справедливого Бога. Існування на землі законів та в'язниць для покарання злочинів – це лише наслідок того, що у всесвіті існує закон Божий і пекло, куди буде зібрано все зло.
У Бабиному Яру під Києвом сталося величезне зло. Одна з найбільших масових акцій знищення мирного населення під час Другої світової війни. Це було справжнє пекло на землі. Жертв змушували роздягатися, кидати коштовності в купу, а документи на землю як сміття та виходити на край яру. Під музику з міських гучномовців, під крики жертв та лайку наглядачів людей розстрілювали з кулемета. Над урочищем кружляв літак, з якого спостерігали за стратою. Масове вбивство поставили на організований потік. Очевидці розповідають, що немовлят кидали в яр, розбиваючи їхні голови чоботами. Люди сивіли від жахів. Багато хто під кулями падали пораненими, а діти були ще живими. Але на їхні місця ставили інших людей і вбивали у такий самий спосіб.
І сьогодні, коли в Україні йде знищення та терор мирного населення, є багато людей байдужих зі спотвореною позицією. Дуже багато християн за межами України грають у політику і релігію та не сприймають факти реальності пекла на землі. Проповідники кажуть, що це політика і їх це не стосується. Але якщо сьогодні на голову не падають крилаті ракети, це не означає, що цього ніколи не буде. Пекло рухається землею, це вершник апокаліпсису, що йде за сатаною, війною, голодом і смертю. Так було за Радянського Союзу. Там до якихось пір віруючим давали свободу і відразу не знищували їх. Вони якийсь час існували, поки режим розбирався із зовнішніми ворогами. Але коли до влади у сімнадцятому-вісімнадцятому роках прийшло пекло, тоді взялися за внутрішніх ворогів. Тому Ісус попереджав, коли царство саме в собі поділиться, воно не зможе встояти. Протестуйте себе, чим ви сьогодні займаєтесь? Граєтеся в релігію і політику, чи допомагаєте тим, хто сьогодні бореться з пеклом?
Тому Ісус, прийшовши, відокремить вівці праворуч, а козлята ліворуч, і скаже козлятам: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь». А за що? Бо ви не допомогли мені. А коли ми, Господи, не допомогли Тобі, запитають вони. Коли ви не допомагали моїй сім'ї, братам моїм меншим, відповість Господь. А хто сьогодні є родичами Христа? Це Його церква, яка виконує Божу волю. Тому ті, хто послужили церкві Божій, благословенні і успадкують вічне життя. А ті, хто не послужили церкві первістків, прокляті і йдуть у вогонь вічний.
Ісус говорив про пекло, і реальність пекла на землі доведена фактами. Візьмемо лише минулу трагедію нашого народу. У Бабиному Яру був не просто розстріл, це був пекельний конвеєр. Людей, які кричали від жаху, вбивали пострілами в потилицю кілька годин поспіль. Лише за перший день було розстріляно понад двадцять тисяч людей. Одна група нацистів відповідала безпосередньо за розстріл, інша складала трупи, третя сортувала цінні речі, четверта сторожила тих, хто чекали на свою чергу. У вересні сорок першого року під Києвом були влаштовані наймасовіші страти, і тривали вони до самого звільнення Києва.
Гітлера давно немає в живих, але зло, яке рухало їм, існує у світі і сьогодні. Зло керує сучасними диктаторами та вбивцями, які чинять масові вбивства мирного населення заради власних амбіцій, грошей та влади. Страждання людей під час війни величезні. Історія людства переповнена пекельними муками та стражданнями на землі. Голод, хвороби, полон – все це лише доводить, що у світі існує зло. І тільки божевільні люди не відрізняють зла від добра і не допомагають, не рятують тих, хто страждають від цього пекла. Тому і буде суд Божий.
Кати, які постали перед земним судом, розповідаючи про розстріли в Бабиному Яру під Києвом, скаржилися на те, яких нервів це коштувало їм, німецьким офіцерам, виконувати таку брудну роботу. І для того, щоб, так би мовити, поберегти нерви катів, вівся пошук більш простих та ефективних методів масового знищення людей. Ними стали концтабори. Так в Освенцимі проводилися експерименти з задушливими газами. У ці місця смерті і потрапив лікар Віктор Франкл за своє єврейське походження. Пройшовши земне пекло, він писав у своїй книзі, що вже не боїться нічого і нікого, крім свого Бога.
Однак сьогодні таке лихо, в країні війна, і є люди, які кажуть: не кажіть нам про Бога, Він нам не потрібен, кожен має право на вибір. Коли сотні, тисячі людей гинуть щодня, безліч поранених, покалічених, які залишилися без даху над головою і сімей, при цьому у багатьох немає віри в Бога, немає страху пекла, але є своя ілюзія, своя міра сприйняття дійсності. І це проблема, яку церква не відпрацювала, не принесла просвітництво народу. Немає різниці, яка і як називається церква – православна, католицька, протестантська. Якщо люди не мають страху пекла, якщо вони не бояться Бога, тоді вони можуть допускати всі ті жахи, які й відбуваються сьогодні.
Так, потрапивши до пекельного табору смерті, лікар-психотерапевт писав: «Лікарям відома картина так званого марення помилування, коли засуджений до смерті буквально перед стратою починає в повному божевіллі вірити, що в останній момент його помилують. От і ми осяяли надією і повірили: цього не буде, не може бути так жахливо. Ну подивіться ж на цих типів з червоними пиками, на ці лискучі щоки охоронців. Ми ще не знали тоді, що це табірна еліта, люди, спеціально відібрані для того, щоб зустрічати потяги, які роками щодня прибували в табір Аушвіц.
На момент прибуття, напевно, кожен відчуває, як у нього буквально зупиняється серце. Адже Аушвіц пов'язаний зі страшними уявленнями про газові камери, крематорії та масові вбивства. Ті, хто зустрічали новоприбулих, підбадьорювали їх своїм виглядом, але лише щоб забрати їхній багаж з усіма цінностями. Таким чином, цей табір смерті став своєрідним центром Європи. Тут, у руках убивць і катів, зібралося безліч цінностей – золота, срібла, платини, діамантів та іншого.
Сьогодні, коли весь світ бачить грабіж, мародерство, терор і насильство внаслідок війни в Україні, є ще люди, які кажуть: ну як можна вірити в рай та пекло у нашу таку освічену епоху? Рай та пекло – це застарілі поняття. Смерть зрівняє всіх – і святих, і грішних, і злих, і добрих. Померши, всі прокинуться у новому світі та почнуть усе з нового аркуша. Але чи можливо, щоб такі злочинці, як Гітлер, Пол Пот, Мао Цзедун, Іді Амін, Ленін, Сталін та інші сучасні диктатори, які знищували мільйони людей, не отримали справедливої вічної відплати за свої звірства? Вони влаштували пекло на землі і вирушать до нього навічно.
Ті ж, хто не здатні відрізнити добра від зла, в медицині вважаються психопатами, параноїками, маньяками і їм подібними.
Своє прибуття до табору смерті лікар описує так. І ось переді мною молодий, елегантний, у сліпучій формі офіцер, такий незмірно далекий від нас, жалюгідних істот, стоїть у невимушеній позі і робить вказівним пальцем легкий рух ліворуч, праворуч. Для більшості нашого ешелону, чи не для дев'яноста відсотків, це був смертний вирок, і він був виконаний найближчим часом. Ті, кого спрямували ліворуч, марширували одразу до будівлі крематорію з написом багатьма європейськими мовами «Лазня». Ми під конвоєм бігли через весь табір. Для нас, що минули першу селекцію, це справді була лазня. І знову їжа для нашого марення помилування. Есесівці, які нас зустрічали тут, здавались відносно люб'язними. Але дуже скоро ми помітили, вони люб'язні лише поки знімають з нас наручний годинник і досить миролюбно пропонують здати їм все, що в нас є. Ну що ж, пропало, то пропало, думав кожен. І якщо ця відносно приємна людина бере годинник собі, чому б і ні? Може, мені від цього буде якась користь.
Серед нас ще знаходяться наївні люди, які запитують, чи можна залишити собі обручку, медальйон, якусь дрібничку, талісман. Ніхто не може повірити, що забирається буквально все. Я ж хочу зберегти рукопис цієї книги, сховати його кудись. Це праця мого життя. Показую згорток наукової книги, захований у моїй внутрішній кишені помічнику есесівця. Він іронічно, зневажливо, знущально і з гримасою повної зневаги зло реве мені у відповідь єдине, найпопулярніше тут слово «лайно». Ось тепер я остаточно засвоїв, як йдуть справи. Я, психіатр, розумію, що зі мною відбувається те, що можна назвати першою фазою психологічних реакцій. Підсумовую все своє колишнє життя.
Слухаючи цю розповідь лікаря і знаючи історію страждання нашого народу, ми десятиліттями розповідаємо людям про Христа, щоб застерегти їх від пекла, смерті та диявола. Але навіть сьогодні, під час війни, ми чуємо такі висловлювання. А навіщо проповідувати? Ісус не казав нам проповідувати. Кого треба, Бог сам спасе, проповідь не потрібна. І це кажуть проповідники, провідні, так би мовити, голоси. Ось вам і відповідь, чому приходять пекло та смерть на землю.
Чим повинні займатися християни і чим вони займаються? Багато хто вважає, що це не їхнє покликання проповідувати, їхнє покликання – гуманітарна, соціальна допомога та інше. А те, що ми проповідуємо, це для них релігія. Але насправді проповідь Євангелія Ісуса Христа є істинною благодаттю і духом благодаті, а люди намагаються назвати це релігією та законництвом. Звідси й лихо. Ми ж намагаємося служити ще більше Господу і в цей важкий час війни, щоб Господь позбавив від години випробування, яка приходить на весь Всесвіт. І ситуація справді досить складна, пекло та смерть рухаються по землі. Але ми знаходимось у реальності, а не в ілюзії. Давайте ще послухаємо слова лікаря, який без прикрас розповідає нам про жахи пекла в таборах смерті.
Звучить наказ роздягнутися наголо. Нас женуть кудись ще, нас голять, не лише голови. Жодної волосини не залишалося на тілі. Вони продавали навіть їх, адже це було частиною бізнесу. Тепер ми ледве впізнавали один одного. За кілька хвилин очікування душа ми гостро відчули свою наготу. А вже ж, тепер у тебе справді немає нічого, крім власного тіла. Так руйнувалися ілюзії одна за одною. Тепер ми зрозуміли, що нам уже немає чого втрачати. Крім цього, до смішного голого тіла. І коли ввечері, знеможені побоями, голодом, рабською працею ми роздягалися перед сном, то кожен, бачачи себе оголеним, думав одне й те саме. По суті, це тіло, моє тіло, вже труп. Чим ще був кожен із нас? Часткою жалюгідної людської плоті, плоті, насильно поміщеної за колючий дріт, загнаної в землянки, плоті, певний відсоток якої щодня починав гнити, бо ставав уже неживим. У таборі смерті ув'язнений, який перебуває ще у стані первинного шоку, зовсім не боїться смерті, навіть газова камера вже за кілька днів не лякає його. В його очах це просто дещо таке, що позбавляє турботи про самогубство.
Одного разу я раптом прокинувся, почувши музику. Охорона влаштувала собі якесь свято. Заграла скрипка, і разом із нею все у мені плакало. Адже цього дня одній людині виповнилося двадцять чотири роки. Ця людина лежала зараз в одному з бараків, можливо, недалеко від мене, але була недосяжною. То була моя дружина. Вона так і не пережила страждань цього пекла на землі.
У таборі смерті ми дійшли до стану овець, які тільки й знають, що уникати нападу собак, і коли їм на хвилинку дадуть спокій, трохи поїсти. Праворуч і ліворуч, спереду та ззаду тебе поганяє невелика, але озброєна зграя садистів, яка має владу. Стусанами, ударами чобота, зброєю вони змушують тебе рухатися то вперед, то назад. Знецінення і зневага людського життя особливо усвідомлювалися під час відправлення хворих з табору, коли знеможені тіла звалювали на тачки, і хворі, які були сильнішими, мали котити їх кілометри в дощ і хуртовину. А якщо хтось із призначених на відправлення був уже мертвий, у загальну купу звалювали і його. Число має відповідати переліку. Перелік – ось що важливо. Людина ж важлива лише настільки, наскільки. Мертва чи жива – вона номер. Життя цього номера нічого не являє собою. І що стоїть за цим номером? Доля, біографія, душа, ім'я ще менш істотно.
Одягнені в жахливо смердюче, брудне лахміття, кожен з нас був щасливий мати лише своє тіло, яке ледве дихало. Коли пекло панує на землі, людина повністю стає об'єктом свавілля зграї садистів, сатанистів і відчуває залежність від чистих випадковостей. Вона перетворюється на безвольну іграшку долі і починає боятися брати відповідальність, приймати власні рішення та взяти свою долю у свої руки. Кожен із нас раніше був кимось, або принаймні вважав так. Тут же з ним поводилися так, ніби він буквально ніхто. Однак ці садисти не могли похитнути почуття власної гідності лише тих, хто мав духовну основу. Але чи багато хто взагалі має таку міцну духовність?
Як лікар, я завжди думав і стверджував, що людина починає розуміти, навіщо те чи інше трапилося в її житті і що було для неї на краще лише через деякий час, через п'ять чи десять років. У цьому пекельному місці це іноді ставало зрозуміло через п'ять чи десять хвилин. Жінка, яка мала померти найближчими днями, сказала мені: «Я вдячна долі за те, що вона обійшлася зі мною так суворо, тому що в колишньому своєму житті я була надто розпещена, а духовні мої прагнення не були серйозними». Для мене ж, як для лікаря та духовної людини, вселити в людей останній сенс життя у такій жахливій ситуації було метою моїх страждань.
З лікарської точки зору, найважче розчарування і душевні травми у людини, яка вийшла на волю або пережила жахи війни, викликає відсутність співчуття і розуміння від своїх рідних і близьких. Якщо при зустрічі вони не знаходять більшого, ніж банальні фрази, знизування плечима, то їй важко буває подолати гірку думку: навіщо, власне, я все це витерпів? Коли людина, яка пройшла пекло на землі, чує щось на кшталт «а ми нічого не знали» або «нам тут теж було погано», вона запитує себе: невже це справді все, що вони можуть мені сказати? Роками вона вважала, що осягнула всю немислиму глибину страждання. Тепер же вона бачить, що занурюватися в нього можна глибше і глибше. Вона думала, що на неї чекає життя і рідні люди, а тепер вона переконалася, що на неї вже ніхто не чекає. Так чи інакше, для кожного настає день, коли він, озираючись на все пережите, розуміє, що головним його досягненням стає незрівнянне почуття, що тепер він уже може не боятися нічого на світі, крім свого Бога.
Підіб'ємо підсумки. Христос сказав, що Дух Святий, прийшовши, обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Отже, Святий Дух прийшов, щоб проповідувати. І якщо в тобі Святий Дух, то ти будеш і вдень, і вночі проповідувати. Те, що ти говориш і що несеш, демонструє, який у тобі дух – дух Христа чи сатани. І перший доказ того, що людина не в тому дусі, коли вона не проповідує. Тому підписуйтесь, щоб хреститися в Ісуса Христа, Його церкву, Його Слово і прийняти Його Дух для проповіді Євангелія. І пекло, і смерть не переможуть церкву.